Вільям Вордсворт «До прекрасного». Святе мистецтво в пензлі чи пері є сила дати вічність кожній рисі, хмарини, що пливе в небесній висі, веселих промінців химерній грі. Вони спиняють порух віт вгорі, і подорожніх, що ідуть у лісі, і корабель, що при скелястім мисі навік в заливі кинув якорі. Дитя весни, і літа, й падолисту, що вірно чуть ясну твою окрасу. Мистецтво, ти даруєш благодать. І стримане, просте, хоч повне змісту, ти вмієш вирвать мить із плину часу і в ній божисту вічність передать.